Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про нерозумного єнота, сміливу гривню, неоднозначну Туреччину і амністію для агресора. Організація з прав людини Amnesty International у своєму прес-релізі розкритикувала Збройні сили України та звинуватила їх у серйозних порушеннях міжнародного гуманітарного права. Мовляв, українські військові не вжили всіх можливих запобіжних заходів для захисту цивільного населення і регулярно створювали бази у школах, містах і селах. У Міністерстві закордонних справ України назвали звіт Amnesty International створенням фальшивого балансу між злочинцем та жертвою. Глава ем зе ес Дмитро Кулеба наголосив, що саме Росія тисячами знищує цивільне населення, руйнує міста та території, коли українські бійці намагаються захистити країну та континент від окупантської навали.
Агресія проти нашої держави є нічим не спровокованою, загарбницькою і відверто терористичною. І якщо хтось робить звіт, в якому жертва і агресор нібито в чомусь однакові, якщо аналізуються якісь дані про жертву, а що робив агресор в цей час ігнорується, то з цим не можна миритись.
Керівниця українського офісу організації Оксана Покальчук звільнилася з посади одразу після скандального звіту. Вона заявила, що український офіс намагався завадити публікації центрального. Врешті Amnesty International відреагували на критику звіту щодо України. Сказали, що глибоко шкодують про страждання та обурення, які викликав прес-реліз. Але його висновки все ще повністю підтримують. Російське пропагандистське видання ер бе ка повідомило, що призначеного окупантами керівника Херсонської області Володимира Сальдо госпіталізували та ввели у стан медикаментозної коми. А поки Сальдо лише на шляху до концерту Кобзона, заступник голови окупаційної адміністрації Віталій Гура помер після скоєного на нього замаху. Про це повідомила заступниця гауляйтера окупованої Херсонської області Катерина Губарєва. Перший зерновоз, який напередодні вирушив із Одеси, приплив до узбережжя Туреччини у вівторок. А у тимчасово окупованому Херсоні російські загарбники вкрали найзнаменитішу українську баржу «Кавунову», на якій щороку до Києва доставляється п'ятсот тонн кавунів. Нацбанк оголосив акцію «Смілива гривня». Це збір монет ось такими номіналами.
Ця акція – гарна нагода зробити свій внесок у перемогу, навіть якщо це десять копійок. Відправте свої монети на фронт. Організуйте збір монет в своїх робочих колективах, серед мешканців вашого району або будинку. Розкажіть про акцію своїм друзям, аби більше людей змогли долучитися до цієї ініціативи.
Їх можна зібрати та принести до відділень Ощадбанку чи ПУМБу до тридцять першого жовтня. Президент Володимир Зеленський відповів на петицію щодо легалізації одностатевих шлюбів. В умовах воєнного або надзвичайного стану Конституція України не може бути змінена, а визначення шлюбу в Конституції виглядає ось так.
Однак уряд напрацював варіанти рішень щодо легалізації в Україні цивільного партнерства. І ще одна українська новина, яка демонструє наближення світлого майбутнього. У Львові корпус школи для початкових класів збудують за допомогою три де-друку. Ця технологія дозволяє збудувати потрібну споруду у рази швидше за традиційний метод. Ось так, наприклад, виглядає будівництво за допомогою три де-принтера будинків в Об'єднаних Арабських Еміратах. А щоб рубрика «Дайджест» залишалася регулярною, лайкніть та поширте це відео і залишіть коментар. Сенат США проголосував за ратифікацію приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО. Фінляндія і Швеція подали заявки на вступ вісімнадцятого травня, і обговорення заявок блокувала Туреччина. Проте пізніше вона зняла заперечення, і двадцять дев'ятого червня керівництво Альянсу ухвалило рішення запросити країни до складу Альянсу. До речі, про Туреччину. Президент Ердоган прибув до Сочі для переговорів із Путіним. Після переговорів із російським диктатором президент Туреччини заявив, що п'ять турецьких банків запроваджують російську платіжну систему МІР. За повідомленням росіян, президент також погодився частково платити за російський газ у рублях. Тим часом фонд «Повернись живим» і турецька компанія «Байкар» підписали в Стамбулі меморандум про подальше партнерство, і я сумніваюся, що це було б можливо, якби Ердоган цілковито перейшов на бік Росії. У ніч проти шостого серпня терористи ісламського джихаду випустили із сектору Газа по території Ізраїлю понад сто ракет. Масований обстріл стався після того, як п'ятого серпня ізраїльська армія розпочала операцію «Світанок» проти палестинських угрупувань із сектора Газа. За посередництва Єгипту сторони домовилися про перемир'я із двадцятої нуль нуль неділі. А прем'єр Ізраїлю заявив, що мети військової операції досягнуто і сенсу продовжувати її більше немає. А ще цього тижня ледь не почалася Третя світова війна. Вкотре. Спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі прилетіла до Тайваню. Ем зе ес Китаю засудило візит Пелосі, і китайська армія оголосила про проведення військових навчань та навчань із бойовою стрільбою. Дуже стисло опишу суть конфлікту. Тайвань з'явився після тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли китайська керівна партія Гоміндан програла на виборах комуністам. Комуністична влада ка ен ер вважає Тайвань своєю адміністративною одиницею і у дві тисячі п'ятому ухвалила закон, за яким вважає себе вправі застосовувати воєнну силу, якщо Тайвань оголосить про незалежність. Вашингтон визнає Китайську Народну Республіку як єдиний законний уряд Китаю, хоча водночас підтримує зв'язки з Тайванем, наприклад, постачаючи оборонну зброю. У дві тисячі двадцять другому президент Джо Байден заявив, що США готові застосувати силу для захисту Тайваню від вторгнення Китаю. Детальніше про ситуацію навколо Тайваню дуже класно пояснюють на каналі «Історія для дорослих». Кумедно, що пропагандисти Кремля заявили, що зараз Київ стріляє ракетами у напрямку Тайваню. Згодом, звісно, вони виправили Київ на Пекін, але скрини не горять. А от білоруси правда розповідають, що Україну окупувала Польща і виправлятися не збираються.
В Тернопольской и Львовской областях ценники в злотых и в гривнах. И люди приходят и думают, а мы уже где? В Польше? Вот это что, это оккупация экономическая польская или что это?
Білоруський суд визнав екстремістськими два стікерпаки у Телеграм – Саша три проценти та Лука. На Одещині єнот хотів пролізти на базу відпочинку, але не розрахував габарити і застряг у паркані. Визволяти тваринку довелося рятувальникам. Пухнастик живий і нині відходить від шокового стану. Ще цікавіший відпочинок вийшов у туриста, який подорожував на літаку з Балі до Австралії. Службовий пес внюхав його багажі незадекларовані бургери, і чоловіка оштрафували приблизно на тисячу вісімсот сімдесят чотири долари США. Враховуючи, що зазвичай один бургер Макмафін коштує близько два долари, а круасан Макдональдс обходиться приблизно в один долар, дорогий вийшов сніданок. Річ у тім, що буквально за кілька днів до злощасного польоту австралійська влада ввела нові жорсткі правила біобезпеки. Після того, як спалах ящера в Індонезії поширився на популярний серед австралійських туристів Балі. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте у коментах, скільки ви готові віддати за бургер із маку. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І донайте зе ес у. Посилання на перевірені фонди я, як завжди, залишаю ось тут у описі. А ще там є посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па!